Моє вітання всім, ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні в нас ось такий автомобільчик, він ще не проданий. Якщо когось цікавить, можете телефонувати. Це є Kia Niro дев'ятнадцятого року, темно-синій металік. Не знаю, чи камера передає колір. Дуже гарний колір, це не чорний. Ось так от видніше, що це є темно-синій металік. Машинка в нас на титанах. Вся машинка провірена прибором, вона вся в рідній красці. Ні один елемент не перефарбовувався. Ось такий у нас стан. По кузову зауважень немає. Є незначні маленькі сколи на капоті, ну зовсім малесенькі. Якби фарбувалося, то б їх не було. А так наразі вони присутні. Ось такий стан. Якщо підійти ближче, то їх можна побачити. Бачите, такі малесенькі, о, такі маленькі-маленькі сколики має. Їх можна карандашом закрасити, їх видно не буде. Але підібрати потрібно краску. Салончик у нас дуже гарний. Ось так виглядає салончик. Це перший автомобіль, який приганяється в Україну з резиновими ковриками. Постійно там, ну, матерія. Люди самі докупляли наразі тут. Вже нічого докупляти не треба буде. Це оригінальний, от Niro пише, то не фабула якась, скажімо так. Так, всі стеклопідйомники, пам'ять сидінь, дзеркала, управління, складання, підігрів. Сидіння в нас з пам'яттю, електричне, водійське, пасажирське наразі ні, це тільки Hyundai Kona теж електричне. Всі асистенти в нас є, управління на рулю теж. Пробіг у нас сто сорок сім, ну сто сорок вісім тисяч, грубо говоря, щоб округлити. Тут у нас підігрів, обдув, управління, автохолд, електроручник, зарядка мобільного телефону, бездротова, дротова, клімат у нас, управління магнітолою, навігація, кнопка старт-стоп. Сидіння у нас прифарована шкіра і таке шкіра, незамінник. Ззаді в нас теж оригінальні поліки, шкіряне прифароване сидіння. Чим відрізняється Niro від Кони? Тим, що в нього є підігрів. Хоча в новіших моделях Кони теж вже присутній підігрів задніх сидінь. Багажник у нас в хорошому стані. Як бачите, не зашморганий, не затовчений. Шторка в нас є.
Шторка є, все працює. Ось так. Тут теж є такі невеличкі накладки. Це не я робив, це так було. Такі накладочки на бампер, щоб не дерти. І, скажімо так, вони, навірно, що спасають від того всього. Також чим ще відрізняється. Перший автомобільчик з поліками і з підсвіткою для ніг. Ось так. Ось така машинка. Якщо когось цікавить, можете телефонувати. Номер телефону є і в описі, і в шапці профілю. Дякую всім за увагу. Також ще є автомобілі, пізніше буде відео з іншими автомобілями, які наразі є, але потрібно ще їх помити, попилососити, і тоді буде більш детальне відео з автомобілями, які доступні на сьогоднішній момент в Україні. Можете приїжджати, оглядати і купувати. Дякую всім за увагу. Ставимо лайки, коментуємо. З мене наступне відео, а з вас коменти і лайки. Дякую за увагу.